На одній з найбільших котелень Хмельницького нова когенераційна установка, п'ятнадцята у місті. Отримала її від міжнародної організації з міграції у співпраці з ю ес ей ді. Як працює когенераційна установка, продемонстрували представникам делегації Асоціації вугільних громад з Ладижина, Зеленодольська, Бурштина, Києва та інших міст.
Місто Хмельницький в цьому плані, я б сказав, такий флагман. Вони вже давно над цим працюють. Ситуація в громадах, які мають теплоелектростанції, вкрай складна, тому що ворог їх практично зруйнував, якісь вдається відновити, якісь ні. Шукають можливості, як знайти якісь когенераційні установки, газові, теплові насоси тощо, щоб забезпечити людей теплом взимку. Вже є певні результати, і ми сподіваємось до опалювального сезону все встигнути зробити.
Когенераційні установки – це наразі єдина альтернатива для безперебійного теплопостачання і гарячої води, свідчить досвід хмельницьких комунальників. Найстаршій двадцять років, і з жовтня до квітня в новому опалювальному сезоні вона працюватиме. Наразі підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго» повністю забезпечене власною електроенергією.
Ще чотири буде доставлено до кінця цього року. Загальна потужність генерації сім з половиною мегаватт. Після того, як доставимо ще чотири, буде вже вісім. Третину тієї електроенергії, яку ми виробляємо, ми продаємо в єдиний енергоринок, чим покращуємо стабільність української енергосистеми. У двадцять другому році, коли ми мали блекаути, і в Хмельницькому протягом двох-трьох годин відновлювалася повністю робота котелень.
Юрій Острянін з міста Ладижин, що на Вінниччині, розповідає, у дві тисячі третьому в Славутичі допомагав встановлювати першу установку, а тридцять років тому в когенерацію мало хто вірив.
В наших містах теплової генерації залишаються поки що без гарантованої теплопостачання зимою. Тому міста зацікавились цим напрямком. Поки що місто Хмельницький каже, що вони працюють на стабільність теплопостачання, тому що дуже важко співпрацювати з обленерго, щоб забезпечити населення, хоча така можливість вже в Хмельницькому є. Тому думаємо, що цей напрямок дасть нам змогу бути всім енергонезалежними.
Учасники зустрічі отримали рекомендації з реалізації проєкту та експлуатації когенераційних установок. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.